Саламчик, бро. А в цьому відеоролику, братва, я вам розкажу, куди вложити ваші чистокровні гроші, щоб звідти получати невеличкий прибуток. Не забувайте, братва, що я стараюсь саме для вас, тому підтримайте мене лайком, підпискою і коментарем. Дуже буду вдячний. А ось переможець з минулого відеоролика на десять мільйончиків на Arizona R P Brainburg. Якщо ти хочеш виграти так само, як і ось цей челік, обов'язково лайк, підписка, коментарій, більше чотирьох слів і дзвіночок. Ну а в переможця двадцять чотири години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. А я запрошую вас грати разом зі мною на Arizona R P Brainburg. Заходьте, вводіть нік, получайте триста тисяч, вводіть промокод, получайте триста тисяч. Також на восьмому рівні пишіть мені в Instagram, я вам дам від себе цілих три мільйона. Перше, що хочу почати, це загалом така плюс-мінус база, а саме банківський рахунок, депозит. Ви на депозит закидуєте двісті мільйонів і на протязі цілих е, годин вам, в принципі, падають гроші, а саме триста тисяч. Це без ікс чотири Payday. А якщо є ікс чотири Payday, то вам там загалом буде падати лям з чимось, коротше. Якщо у вас фуловий депозит і фамі вкачана така темочка, яка дає, коротше, більше бабок. В моїй фамі вона вкачана, тому можете вступляти. Давайте підрахуємо, скільки ви будете взагалі заробляти, просто що у вас буде депозит. Якщо у вас буде ікс чотири Payday на сервері, то подивіться, ви відіграли п'ять годинок або простояли п'ять годинок АФК, вам дається, в принципі, в Payday лям триста, лям двісті і просто так вам капає шість мільйонів п'ятсот. двадцять чотири години АФК будете стояти, тридцять один мільйон прошу на базу. Коротше, братва, депозит то є нормальна тема, тому, в принципі, рекомендую закинути. Нехай гроші там валяються. Наступне, в що загалом ви можете вложити, це є біткоін. Але я вам скажу, це є не прям прибутковий заробіток, ну точніше, ви тут можете як і просратись, так і, ну, можете підняти. Розказую чому. Наскільки ви знаєте, біткоін то росте, то падає. Тут, в принципі, як ви бачите, реальна ціна. Так, як ви бачите, зараз тут у нас є графік біткоїна, і він тут або росте, або падає, або росте, або падає. Коротше, як ви бачите, тут він був виріс, тут а, впав трошки, можливо, тут навіть виросте. На рахунок цього ви загалом можете заробляти також на Аризоні, бо тут, як ви бачите, плюс-мінус похожий графік, як на Аризоні. Ви купляєте біток і на рахунок того стараєтеся купити по низькій ціні, і пізніше там через деякий час ви стараєтеся продати. Ну, можливо, він справді виросте, але тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, братва, ви можете вложитись в крипту не тільки в житті, а й тепер на Аризонці. Ви можете вложити в біток, і через деякий час, можливо, він виросте, і ви заробите кучу грошей і будете їздити на Porsche Panamera Twin Turbo. Наступний наш спосіб, куди ви можете загалом вложитись, вложити свої гроші, щоб, в принципі, мати плюс-мінус пасивний дохід, це є страховочна компанія і різні організації. Зараз, ви знаєте, додали організації і, в принципі, тут є платні ранги. Наприклад, я свій п'ятий ранг е, в страховочній компанії придбав за двадцять мільйонів назавжди. Я, якщо є ікс чотири Payday получаю лям триста, лям чотириста, в принципі, в Payday. Без ікс чотири Payday в мене виходить приблизно триста двадцять тисяч. Допустимо, ви можете загалом взяти якийсь там собі сьомий, восьмий ранг, він типа досить дорогий. Як ви бачите, тут є такі люди, що загалом беруть на якийсь срок. Ви можете навіть чисто там не онлайнити, ви можете собі взяти форму і піти собі додому, сісти А Ф К, і вам просто буде в Payday падати зарплата. Тому, братва, в принципі, це також такий ось плюс-мінус прибуткове вложення, куди можна ще вложитися. Наступна наша сфера, в яку ви можете вложитись, це ось ферма бавовни та хлопка. Ви купляєте суперграблі, не знаю, як у вас на сервері, ну стокові суперграблі в нас на сервері приблизно коштують сто сімдесят — сто вісімдесят мільйонів, і після чого здаєте ігрокам ті суперграблі. На нашому сервері ціна на одну годину за суперграблі приблизно п'ятсот тисяч. Тобто, та, ви багато з цього не заробите, тому що ігроки загалом там беруть на дві годинки, і у вас виходить мільйон. Та, можливо, є такі люди, які схочуть взяти вас там на п'ять годин, на шість годин. Це вже рахуйте, ну, багато. Але більшість всього беруть там на годину, на дві. Як ви бачите, хлопці пашуть, і в принципі це є добре. Звісно, би підняли ціну на них на оренду, було би набагато класно. Також така сама тема є з шахтою, як ви знаєте, є суперкирка, і також суперкирку здають. Тому, братва, ви можете як і вложитись і в суперграблі, і в суперкирку, вирішувати, звісно, вам, проаналізуйте, що вам вигідніше, і після цього вложуйтесь. Наступне, на чому ви можете справді заробляти гроші, це орендувати людям кастомні фури. Зараз я знаходжусь, як ви бачите, на Д Б С Ф, і в принципі тут нікого немає. Якщо ви хочете займатися цією справою, вам всього-навсього буде потрібно купити фуру, яка коштує, я не знаю скільки часу. То все залежить, звісно, від фури, яка фура. Якщо я не помиляюсь, сама краща фура з тих всіх, МАН, вона їде дуже класно. Ось ви купляєте фуру, після чого ви до фури купляєте full tuning, щоб вона їхала швидше. Звісно, купляєте ковш, щоб всякі дауни тебе не могли збити. І пишете в чат, можливо, навіть чат роботи пишете, що ви здаєте фуру. Загалом здають фури, отакі хороші фури з ковшом, хороша фура і зі спортом, загалом здають по ляму на годину. Ну, загалом там під дев'ятсот тисяч, лям. Наступний спосіб, на якому ви зможете піднімати гроші, в що ви можете вложитись, це є в кастомний літак. Так, хлопці, він є дуже дорогий. Якщо я не помиляюсь, самий кращий літачок, це є в нас, виходить, Веста, Веста він називається. Коротше, літачок Веста, він коштує приблизно сімсот мільйонів, уявіть собі, сімсот мільйонів за простий літак. Так, це є дуже багато, але справді це є дуже хороший варіант. Ви купляєте на нього Twin Turbo, можливо, не Twin Turbo два, тому що Twin Turbo два коштує там сто п'ятдесят мільйонів двісті. Я вам скажу, щоб отако здавати нормально літачок, вам треба більше лярда вложитися в то діло, і після чого ви зможете реально нормально здавати літаки в оренду. Літачок Веста, після чого Twin Turbo два, купляєте скейт, також паралельно можете здавати скейт типові, І можете здавати так охоронця, який дає доповнення до зарплати. Мені останній раз давали літачок Vesta Twin Turbo два зі скейтом на три дня за двадцять мільйонів. Вроді небагато, тих двадцять мільйонів я відбив приблизно за чотири години ігри активної. Наступне наше вложення, в яке ми можемо вложитись. Тут дуже багато хто нашумів про то вложення. Загалом багато хто, я знаю, зараз використовує його. Це є майнінг ферма. Коротше, це є тема. Чесно скажучи, нічого не можу сказати по тому, тому що в мене її немає. Як ви бачите, в принципі, в мене є підвал з вентиляцією, я його построїв. В принципі, тут треба закидувати свої відеокарти. Я би чесно купляв зразу максимальний рівень. Е, треба смазки купляти, оце все. Коротше, щось там ремонтувати їх. Е, це є морока. Про цей спосіб можу розказати дуже смутно, але варто попробувати, варто вам дізнатись. Так, ну що ж, братва, зараз я вам розкажу, в принципі, ще один спосіб, що можна вложитися. Зараз розкажу саме, в що я хочу вложитися. Це, в принципі, особиста ферма бавовни та хлопка. Розказую, як це все працює. Наскільки ви знаєте, на ферми бавовни та хлопка падають грядки. В принципі, вони на нашому сервері коштують в районі від шістдесяти до сімдесяти мільйонів. Ви купляєте одну грядку, ставите її біля свого дому. Для цього я купив ось такий чудесний дім, він мені чесно дуже сильно тут подобається. Райончик взагалі супер і ще й при тому біля моря. Так ось, вернемося до того, ви купляєте одну або дві, ну загалом там одну чи дві мало, треба купляти чим більше, тим краще. Ви купляєте, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять грядок, плюс-мінус в день приносять вісім чи дев'ять мільйонів. Ви скажете, та бляха, це ну небагато. Але, братва, тут досить легко розширюватись. В принципі, плюс до того ще й з грядок падають АЗ коїни, наскільки я знаю. Наскільки мені розказували, з одної грядки не падає, там один хлопок. В принципі, я думаю, ще до того всього треба купити буде мені суперграблі. В принципі, збирати нормально вже, адекватно. І, в принципі, можна на цьому справді заробляти. Але для того треба вложити невеличкі гроші. <laughs> Так само, хлопці, як і в любій справі, треба щось вложити, щоб получати з того гроші. Тому, братва, треба терпіти, трошки старатися і, в принципі, у вас все вийде. Я вірю у вас. Я надіюсь, справді вам я комусь допоміг, комусь розкрив очі, можливо, комусь щось підсказав і справді комусь захочеться працювати, заробляти гроші на Аризонці РП. Тому, братанчик, якщо я справді тобі чимось та й допоміг, чимось тебе замотивував, не забувай мене підтримувати, тому що для мене підтримка, ви самі знаєте, це є дуже важливо.